Вітаю вас! Як бачите, в черговий раз порахували індекс Біг Мака. Ну, дивіться, яка ситуація. Я розумію, що журналісти дуже часто про це пишуть, але вони пишуть такі несенітниці, що, ну, якби стараються перенести це все в жарт. Ні, я не заперечую. Цей індекс Біг Мака – це просто один з показників. Це не значить, що він такий, знаєте, актуально головний і так далі. Але він дуже важливий. Любима тема, яку ви часто любите обговорювати. У нас ціни великі, зарплата маленька. Стоп, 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 стоп. Хто б таке сказав? Немає значення, ми ж... Хвилиночку. Давайте ми зараз подивимось з індексом Біг Мака. Але для початку, де я вам розповім, як він рахується і чому він дійсно цікавий. Значить, дивіться, тільки дурні вважають, що ціну продавець може встановити, яку хоче. От дурень так говорить. А от вони що хочуть, то роблять. Ні. Ні. <laughs> Ціна залежить від двох факторів. Перше. Собівартість вироб... виробництва продукції. Дивіться, якщо у вас літр бензина коштує п'ятдесят гривень, то ви можете головою об стінку гатити скільки завгодно. Але без нього, ну, без енергії не зробите. І оці крики, а ота! Ні. Якщо ціна на муку така або на м'ясо, то звичайно ви це все враховуєте. Да, колись дійсно, ну, бургер цей <laughs> колись коштував одну гривню. Але яка у вас зарплата засранці були? Забули? Отож бо. Отож завжди так. Зарплата ж була менше тисячі. Ого, так що ж ви твердите? А зараз скільки? Ну, не ж тисячі. Оце є нюанс, коли люди завжди люблять згадувати. А от раніше, а яка зарплата? Ну, ніяка. Отож, собівартість продукції, хочете ви чи не хочете, вона, ну, скажімо так, її можна трішки зменшити, але радикально неможливо. Ну, я говорю, ну добре, де ви знайдете зараз паливо по п'ятдесят копійок? Нема, так чого ж ви голову морочите? Отож. І тому дійсно собівартість, ну, в даному случае гамбургера, бігмака, да, зрозуміло. Далі зарплата. Зарплата. Та зрозумійте ви нарешті, не один продавець ніколи не встановить ціну, якщо він розуміє, що по такій ціні купувати не буде.
Ну не буде. Ні, ну продавець же розумна людина, розумна, він розуміє, да, треба таку ціну, щоб в тебе були покупці. А якщо ти встановиш там г, не буде взагалі. Але, з іншої сторони, любий продавець, ну розуміє, що якщо встановити зарпла... е, ну, ціну дуже низько, дуже, ну, по-перше, ти отримаєш менше збит, прибутку, але е, тоді виникає така ситуація, що, ну, як би сказати, дуже велика натовп, а зиск. Тому дійсно, як правило, продавці при встановленні ціни, ну, і в тому числі на оцей бікмак, гамбургер, вони враховують собівартість і яка зарплата в країні. Реальна зарплата, запам'ятайте. Реальна! Завжди це враховують. Тому оці всі розмови, що продавці встановлюють яку завгодно ціну, брехня, дурня і ще раз брехня. Ціна залежить від собівартості і від вашої зарплати. Не треба мені прибіднятись, хватить сльози лить. Да, зарплата зростає не так, як ви хочете. Так у всіх країнах світу так відбувається. Ви що, думаєте, що ви можете знайти всіх хоч одну людину, яка задоволена своєю зарплатою? Не знайде. Кожен говорить, мало, давай більше. Але дійсно, в даному випадку от ціна на цей гамбургер Біг Мак це чіткий індикатор співвідношення, що твориться в нас, ну, собівартістю, я говорю, паливо, хліб, м'ясо, основне. І що в нас твориться зарплата. І тому дійсно цей показник доволі, ну, скажімо, таким цікавим. Ну, по-перше, чому ще цікаве? Дивіться, звичайно, можна співставляти інші, якби, продукти, але це трошки складніше. Ну, наприклад, індекс борщу. Ну, у нас він борщ є, в інших країнах нема. Крім того, рецепти борщів, вони дуже відрізняються. Є ще деякі пропонують індекс капучино. Ну, капучино просто, да, капучино залежить від енергії, не заперечую, від молока, від кофе. Ну, кофе, ну, а оцей <laughs> гамбургер залежить, ну, по-перше, дійсно, від енергії. Ну, без енергії не зробиш, самі розумієте. Якщо ціни на енергію піднялись, то їх треба закласти. Відповідно, від хліба, від м'яса, там, що там ще, огірочки. Ну, тобто, так чи інакше, він залежить від цілого набору компонентів. І зарплати працівників. Безкоштовно люди не працюють, <laughs> навіть в Макдональдсі. От тому виникає така ситуація, що дійсно на сьогоднішній момент є стандарт. Ну, ви знаєте, що фактично оці бігмаки роблять у всіх країнах однаково. Вони стандартні. Страшне. Ви можете їх ругати, що вони неякісні, як завгодно. Вони стандартні.
І тому дійсно дуже, ну скажімо, легко співставити. А ще що відбувається в різних країнах з точки зору і витрат, і зарплати, ну і купівельної спроможності. Я ще раз говорю, це не означає, що цей індекс Big Mac чітко показує купівельну спроможність. Є показник, паритет купівельної спроможності. Я багато разів його показував. Ви завжди ругаєтесь, говорите, неправильно порахували. Порахуйте правильно. Паритет купівельної спроможності рахується згідно за основу береться інфляція в різних країнах світу. А тут в даному випадку береться тільки один фактор, який, ну, дійсно легко піддається стандартизації і чітко показує, як ваша зарплата залежить від цін і наскільки ваша зарплата і наші ціни відрізняються від інших країн. Ну що, дивимось? Давайте. Значить, звичайно, так як тут за базу взяти що? США, ну от ви бачите, наш... О, де вони ділись? Господи, був тільки Сполучені Штати Америки пропав. Так, хвилиночку, зараз я... Оп. Бачите, вони пригає більше. О, Сполучені Штати Америки. База. Ну, береться е, ціна Біг Мака, в даному случаї США. Все перераховується в долари. Логічно. Як бачите, тут що в нас? Січень дві тисячі двадцять третього року. Да, да, да. І тепер що ми дивимося? Дивіться, бачите, Швейцарія. Ціни в Швейцарії значно вищі, ніж Сполучені Штати Америки. Дійсно, на сьогоднішній момент, скажімо так, для американця, якщо він приїжджає з Швейцарії, він говорить, дуже дорого. Да, дорого. В Швейцарії висока зарплата, але ціни ще вищі. Дуже високі податки. В Швейцарії є така хитрість. Якщо ти працюєш в Швейцарії, якщо ти громадянин Швейцарії, ти платиш надмірно великі податки. Якщо ти працюєш як офшор, тобто не здійснюєш господарської діяльності на території Швейцарії, не являєшся громадянином Швейцарії, податки мінімальні. Така в них політика. Чому говорить, Швейцарія офшор? Да, офшор. Якщо ти не громадянин Швейцарії. Громадянин Швейцарії попав. Ось така модель. Звертаю вашу увагу, бачите, тут Норвегія рядом. У Норвегії це, скажімо, таке трішки прокляття. З одної сторони, да, Норвегія заробляє багато на газу. Але з іншої сторони, за рахунок того, що великі заробітки, ціни високі. Тому дійсно, ви бачите, і в Норвегії в даному випадку гамбургер стоїть значно дорожче, ніж Сполучені Штати Америки. Ну, скажімо так, от американці дійсно, коли приїжджають до Норвегії, ой, дорого, ой, дорого. Навіть якщо ви, ну, скажімо так, приїдете в Норвегію, Візуально ви будете відчувати, що дуже дорого. Візуально. Ну, не то, знаєш, от ви приїжджаєте і разну країну, ви ж ну, ви детально всі ціни не вивчаєте, да? Але так от там, там, ой, кава дорога, ой, це дорого, от це відчувається. Ну, фактично, Швеція і Данія, бачите, там теж, ну, в Данії трошки поменше. Це пов'язано з податками. В Швеції, як ви знаєте, багато податків, вищі ціни. Тепер дивимось далі. Євро. Єврозона. Фактично різниця невелика. По великому рахунку, дійсно, ціни в Європі, якщо говоримо в єврозону, і в Сполучених Штатах Америки близькі. Ціни зарплати. Отут якраз чітко показано. Да, ви скажете, а різниця невелика. І взагалі, якщо перерахувати євро в долар, долар в євро, знаєте, то співвідношення. Ну, десь приблизно так. Там час від часу, то одні виграють, то інше, але в середньому тримається. І тому, коли говорять, що розвинуті країни Європи, Сполучені Штати Америки, да? Не заперечую. Да? Там, виходить, ви отримуєте велику зарплату і вам дуже великі ціни. Тому що ви розвинуті. Ось така логіка. Далі. Далі дивимося. Ну, Арабські Емірати пропускаємо. Да, Ізраїль, в Ізраїлі податки дуже високі. Одна з причин – війна, війна, війна. От Коста-Рика – це екзотика. Як бачите, вона тут стоїть. Вона от з інших країн Латинської Америки має свою специфіку. Вона намагається, скажімо так, бути розвинутою. <laughs> І тому там дороговато. Ну, Велика Британія, як бачите, от тут даже показничок покраще. Хоча, хоча, да, да. Ну, Чехія, ну ви знаєте, що Чехія, в принципі, країна не дешева. От дивись, спускаємось далі, далі, от бачите, Польща. Да, да. Тобто, виходить, що якщо підставитись просто Чехію і Польщу, ну, Польщі все-таки дешевше. І це відображається на ціні, на гамбургери також. Тому що, ну розумієте, ну, от в Чехії можна так ціну загнати, тому що зарплата дозволяє. А в Польщі так не заженеш. Ну, покупців буде мало, ви ж підлаштуєтесь. Ну, така ситуація. Гондурас. О, бачите, <laughs> рядом біля Польщі. Хоча, з моєї точки зору, ну там е, Гондурас значно бідніше. Взагалі, Гондурас, що ви зрозуміли, там дуже, як так сказати, є невелика кількість багатих і дуже багато бідних. Знаєте, в Україні такого немає. Гондурас таке. Туреччина, ну, в Туреччині ви бували? Бували. Яка країна? Багата чи дешева? Ану? Ану? <laughs> Та ж бо.
Так, Корея, Мани, он Китай даже. Ну, дивіться. Ви, напевно, багато разів чули, що в Китаї, як би сказати, е, да, часи, коли китайці працювали за один долар, закінчилися. Ну, це вже трошки не те. Але все-таки китайців експлуатують за рахунок того, що вони працюють багато, а зарплата в них низенька. Є таке, є. Ну, це політика держави. Тому що основне джерело прибутку, яке формує державний бюджет Китаю, експлуатація жителів Китаю. І за рахунок цього, да, дійсно. І тому дійсно, якщо подивитися з американцями, то в них гамбургери дешевше. Ви скажете, ну це там специфіка харчування, специфіка харчування теж впливає, але ще раз говорю, в чому, ну, перевага гамбургера? Він стандартизований. І тому подивилися, да, да, є така ситуація. І тому в Китаї зробити як в Сполучених Штатах Америки нереально, ну покупців стільки не буде. Фізично не буде. Там все-таки доходи значно менше. В Китаї доходи значно менше. Да, працюють, отримують менше, а завдяки цього Китай багатіє, багатіє, багатіє і ще багатіє. Японія, бачите, навіть в Японії так. Ну в Японії теж там є своя трошки специфіка. Так, теж наша Україна. О! Наша Україна! Мінус п'ятдесят три. Що це говорить? У нас ціни дуже низькі. Зарплата теж. Ну, якщо сказати, то да, да, да. Зарплата у нас теж значно нижча, ніж в Сполучених Штатах Америки. Ну, теоретично можна сказати так, що американцям вигідно до нас приїздити. Вигідно, вигідно. От давайте так, якщо привести... От американець може на свою зарплату купити в два рази більше бігмака, гамбургерів, ніж українець. Але в Україні. Тобто американець приїде в Україну, у, така дешевизна. Так, дійсно. По американсь-, по американській зарплаті в нас дійсно є цей нюанс. Не заперечую. Але й ціни. Низька зарплата, низькі ціни. Це один з нюансів, чому дійсно українцям вигідно працювати в Польщі. Все-таки, бачите? Да, да, ще вигідніше ви скажете, ні, ще краще працювати в Сполучених Штатах Америки. Однозначно. Але якщо ви працюєте в Польщі, бачите, ось ось так, о, берете зарплату, приїжджаєте в Україну, гамбургери дешеві. Да, дешеві. Це факт. І оця різниця, вона дійсно існує. І оця різниця між цінами, зарплатами, вона, ну, як би сказати, стимулює експорт робочої сили. Я знаю, що зараз війна, я знаю, що виїхати неможливо. Я просто говорю взагалі. І оця різниця дійсно забезпечує, ну, на сьогоднішній, ну, до війни забезпечила дуже позитивний фактор, коли українці їхали на заробітки, Чехію ще краще, да, не заперечую, Німеччину, заробляли гроші, перераховували в Україну і тут статки піднімалися. Ну, а тепер давайте глянемо, хто ж іще деш... <laughs> дешевше. Єгипет. Ну, в Єгипті, якщо були, ви знаєте, да, там е- ціни нижчі. Єгипет, Індонезія однозначно. Ну, Тайвань тут, от, чесно говоря, в Тайвані ні разу не був, мені важко оцінити. Хоча, бачите, показує, як... А в Індонезії дійсно, в Єгипті, в Індонезії ціни нижчі, і зарплата менша. І дійсно, ну, в деяких моментах, от українці навіть, дай Боже, війна закінчиться, вигідно літати, відпочивати в Єгипет, тому що там ціни сприятливі. Ще є та є. Оце такий індекс. Ну, вважається, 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 що з допомогою цього індексу, бачите, тут навіть графік показаний, як він мінявся. Тут яка ситуація? Да, на сьогоднішній момент дійсно, на сьогоднішній момент у нас, скажімо так, Біг Мак стоїть дешево з точки зору Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що, перш за все, у нас дійсно менша зарплата, ніхто не заперечує, але й ціни менші. Якщо ми вступимо в євроспільноту, зарплата у нас зросте. І ціни також зростуть. І тоді дійсно будете отримувати багато, але більше треба буде платити. Це пряма закономірність. Так не буває, щоб от зарплата зростала, а ціни не зростають. Тут все дуже просто. Хочете зарплату, як в Європі, ціни будуть як в Європі. Все дуже просто. По-іншому не існує взагалі. Ні, в теорії, да, на практиці не існує. Ну от і все. Дякую вам за увагу. Можете подивитись. Ну, позаздрити американцям, які можуть у нас більше купити гамбургерів. Звичайно, що якщо ви з вашої зарплати поїдете в Сполучені Штати Америки, ви купите в два рази менше гамбургерів. Оце обідно. <laughs> Що є, то є. Ну все, дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.